День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Лагуну від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 2 см. У глибину диван займає 94 см. До комплекту дивану входить дві бокові маленькі подушки та три великі. В дивані дуже вузеньке бильце, що допомагає зберегти місце у кімнаті. Знизу диван прикрашений хромованою декоративною ніжкою. Принцип розкладання дивану – еврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Також в дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка. І спальне місце отримуємо 1 метр 40 см на 1 метр 97 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!